Ервін Мозер. Чудові історії на добраніч. Зустріч у снігу. Якось котик Маврицій захотів уперше у своєму житті поїхати в лижну відпустку. Він купив спорядження та вирушив на популярний гірськолижний курорт. Там, у маленькому готельчику, якраз знайшлася для нього кімнатка. Котик Маврицій думав, що кататися на лижах – то дитяча забавка. Але коли піднявся на крутий схил, йому аж у животику закрутило від страху. Котик набрався духу і відштовхнувся палицями. Однак далеко він не заїхав. За кільканадцять метрів на його шляху, прямо посеред лижні, стояв товстий морж. Маврицій не зумів його об'їхати. Від зіткнення котик загубив свої лижі й палиці, і тваринки вдвох стрімголов покотилися з гори. Маврицій міцно вчепився в моржа. Здалеку здавалося, що він їде на санчатах чи в гумовому човні. Внизу морж звернув з лижні і помчав крізь молодий сосновий ліс і разом з котиком шубовснувся у гірське озеро. Маврицій устиг голосно закричати перед тим, як піти під воду. Морж одразу ж пірнув за ним і витяг котика з води. Співробітники гірської служби порятунку все це бачили і помчали до міста пригоди. Але морж почувався як ніколи добре, він аж порохкував від задоволення. Вочевидь, ковзання на пузі і холодне купання йому дуже сподобалися. Котику Маврицію також нічого не боліло, він тільки дуже злякався і намочив хутро, від чого мав страшенно нещасний вигляд. Рятувальники загорнули його в теплі ковдри та якнайшвидше доправили до готелю. Там вони вклали його в ліжечко, і котик одразу ж заснув. Наступного ранку Маврицій зустрів моржа на терасі готелю. Той якраз з'їв велетенську порцію морозива. Маврицій замовив собі чашку чаю. Він вибачився перед моржиком за вчорашню халепу і подякував за свій порятунок із води.
Морж лише засміявся. Та мені це в радість, сказав він. Якщо хочеш, можемо сьогодні повторити. Але котик про таке й чути не хотів. Того ж дня він поїхав додому. Це була його перша і остання лижна відпустка.